А як же, а як же, а як же?
Такий довгий процес. Ну, тоді е, я ну, пропоную членам комісії розглянути таке питання. Я розумію, що воно десь ну, вже колись обговорювалося, щоб зменшити відсотки на нарахування соцрозвитку, тому що ми знаємо, в якому зараз становищі наші забудівники, і тому оці чотири і сім відсотків, вони, як на мене, є завищені в місті Івано-Франківську. Давайте ми їм зменшимо. Наприклад, два з половиною одні і чотири відсотки
Це мінімально? чотири відсотки це не мінімально згідно законодавства?
інші.
Розгадка Гордій Василь Іванович, дай йому каву і заведу до мене в кабінет.
десять і чотири.
п'ять хвилин.
Микола Іванович питав мене за чотири. Максимум.
Ага.
На житло.
У мене є пропозиція, щоб ми зменшили. Тоді ми менше будемо мати справ таких зарахувань, менше справ будемо мати в судах і якихось спірних питань. Якщо людина має гроші, прийшла, нам заплатила, ми зменшимо, йдемо їм на зустріч, тому що, спілкуючись з багатьма забудівниками, і вони десь говорять, що великі відсотки, зараз дуже важко працювати, дуже важко взагалі щось в будівельній галузі заробляти, і тому в мене є пропозиція, щоб зменшити ці відсотки. І так регуляторку
Ну,
Добре, давайте.
проходить.
квартиру повернувся.
Тоді знову ж ми записуємо вашу пропозицію, ми шукаємо це, цей пункт в положенні. І на другий раз ми до цих пунктів, що ми до тих триста квадратних метрів, ми дописуємо оцю вашу пропозицію. Далі вона має йти процедура обговорення, регуляторний акт, громадські слухання і сесія. Сесія прийме – добре. Не прийме – ще ліпше.